Всіх вітаю. У мене тут трохи настрій піднявся. Е, чому? Розкажу зараз. Дружина е, знає, скільки ми часу витратили на оформлення різних документів, там переоформлення і так далі. І деякі розмови були, що там треба дати на лапу. Я, я, я кажу, я не вмію. Я ніколи не вмів, у мене виховання не, не, не дозволяє і не вмію давати на лапу. Але ж, побачив тільки що відео, от я би виглядав точно так же. Подивіться наступне відео, і ви зрозумієте, що деякі люди не вміють це робити. Але ж, якщо чесно, держава тримає в заручниках таких, як я, у кого там троє чи більше дітей, і інвалідність, і так далі. До таких висновків іноді приходиться добігати. Подивіться.
Я можу, ну, чесно можу без, без всяких цих. Я просто я вам даю, але тільки, ну, кажіть прямо, або нічого не кажіть, ну просто я, я боюся. Ви знаєте,
Не треба.
ну, бачите, не можу. Ви, ви кажете, що не надо, не надо, я, я, просто люди всі, вони якось проще на це все дивляться. Вони, вони просто зараз доведете до того, що я...
Як простіше скажіть? Як там дивитися? Я типу.
Та вони якось дають, відказуються, дають, вони рішають, щось брешуть. Я не кажу, що там, ну, на таможні, а всюди рішають, якусь гроші дають. Я не можу, в мене це, це довбана чесність, яка навчилася з дитинства, і за цього я такий. Я, це те, як я зараз вам говорив. Я ні в кого вже нічого не просив.
Ну, заспокойтеся.
Але я, ну, чесно.
Тут повинна прозвучати ота музика. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Ну, що я вам скажу? Або ж це спеціально зроблено, або ж дійсно стоїть камера і вони фіксують отакі випадки. Не знаю. Мабуть, ті випадки, коли не треба оголошувати, вони не оголошують. Ну там, мабуть, суми другі. Як ви гадаєте? Цей хлопець дійсно попався, чи це тупо підстава?